Вітаю вас на каналі Телеком Сервіс. В ефірі програма ТВ Кур'єр з новинами п'ятниці 15 вересня. І сьогодні в програмі ви побачите. Відбулися засідання депутатських комісій. Народні обранці проголосували за ряд фінансових змін під час сесії міської ради. Волонтери з «Шостка Добро» передали восьмий автомобіль для потреб військових. Розбиті ліхтарі, зламані лавки, мотоциклісти на занадто голосному транспорті і на надвисокій швидкості. Все це недоопрацювання та недоліки роботи правоохоронних органів, які в свою чергу працюють за рахунок податків звичайних громадян і фінансових вливань з місцевого бюджету. В зв'язку з цим напередодні чергової сесії міськради під час проведення депутатських комісій народні обранці пригальмували виділення на потреби правозахисників 450 тисяч гривень. Які ще цікаві питання обговорили присутні 14 вересня? Дивіться далі. Про створення служби у справах дітей. Ця тема була однією з тих, яку розглянули депутати, і з приводу якої виникли певні питання.
Служба у справах дітей повинна мати статус юридичної особи та бути зареєстрованою в Єдиному державному реєстрі підприємств та організацій України. В зв'язку з цим ми просимо прийняти проект рішення, яким буде створена служба у справах дітей Шосткинської міської ради Шосткинського району Сумської області зі статусом юридичної особи публічного права. У служби з'явиться своя печатка, гербова печатка. І ми зможемо повноцінно працювати в базі, вносити дітей. Наші діти, які перебувають у нас на обліку, вони всі повинні бути внесені в єдину систему діти. І для цього нам потрібен цей статус.
А скажіть, як ви, не маючи юридичного статусу служба у справах дітей, не маючи своєї печатки, почали комплектувати списки на отримання дітьми статусу дитина, яка постраждала від наслідків військової агресії? Якими нормативно-правовими документами ви керувалися?
Був проведений селектор обласною службою у справах дітей, і тоді були дані роз'яснення, якщо поступають заяви, то приймати рішення. Заяви поступали, але на даний момент керівництвом служби у справах дітей зроблені запити до обласної служби у справах дітей та до Мінсоцполітики, щоб нам дали офіційне роз'яснення, як ми можемо далі працювати з даного питання.
Якщо немає нормативно-правової бази, які списки?
Які списки? От мені цікаво, чим ви думали?
Під час депутатських комісій народні обранці ознайомилися з проєктом рішення про внесення змін до комплексної програми «Охорона здоров'я» на 2021-2024 роки. Головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин попросив присутніх розглянути можливість збільшити фінансовий ресурс для центральної районної лікарні на суму 500 тисяч гривень на харчування в зв'язку зі збільшенням кількості хворих.
Також просимо збільшення ресурсу на заробітну плату, тому що ну, з'являються нові видатки, які ну, ми будемо просити, щоб покрити ті видатки, які у нас пов'язані з ремонтними роботами. Це в першу чергу закінчити приміщення Ходин Єгоров, тому що виникли додаткові розходи. Це і костюми захисні, рентген, і операційний інструментарій.
Крім цього, Олег Теофілович зазначив, що кошти знадобляться для встановлення нового ліфта в дитячу лікарню, а це близько 1 мільйона гривень.
1 280 000, але трошки більше буде, тому що там ми на три поверха писали, а там він, оказується, ще чотири підвал захватує, тому ми там двері робити не будемо, але трошки збільшиться на сума за що того, що треба буде на підвальне приміщення, сваї тощо. Ну, то, що ми подивилися, ціна нормальна, тому ми просимо <clears throat> оці ресурси нам збільшити.
А нагадайте, будь ласка, на яку суму? То ви казали 8?
Ліфт?
Ні, 8 тисяч, ви казали.
Ні, 8 мільйонів ми просимо на заробітну.
8 мільйонів.
Да, ну це ми просимо в програму. Ми будемо просити на збільшення сьогодні, коли зміни до бюджету будуть вноситися, ми будемо просити там до 4 мільйонів.
Депутат Микола Ліфиренко поцікавився у головного лікаря станом ремонтних робіт в інфекційному відділенні, куди раніше неодноразово виділялися кошти з бюджету.
От ті, що були виділені ще тоді, вони були проведені, зроблені. Перший поверх там практично ми зробили там все. Потім, як почалася, ну, то з ковідом ми боролися, потім, як почалася війна, пішли другі пріоритети. Тому зараз ті кошти, що були виділені, вони освоєні, вони зроблені. Перший поверх там зроблені хороші, там, ну, тобто, то, що заплановано, було зроблено. Ну, це вже ж більше року пройшло. Це ще...
Другого поверху не коснулися.
А?
Другого поверху ще не коснулися.
Ні, на другий ми не закінчили ще одну палату. Ну, то, що планували, тоді кошти виділялись на перший поверх, ми зробили, одну палату не встигли зробити, але більше кошти не виділялися. Це я про ЦРЛ сказав, а по дитячій і по розділу дитячої лікарні в програму теж просимо внести зміни, дитячій лікарні додати на заробітну плату, 3 мільйони вони просять.
Поліціянтам не вистачає коштів, аби зробити капітальний ремонт даху. З проханням виділити для цих потреб 450 тисяч гривень з бюджету в рамках внесення змін до програми «Правопорядок» вони звернулися до місцевих депутатів. На що народна обраниця Анна Пилипейко зауважила, що кошти на потреби правоохоронців регулярно виділяються, а порядку в місті як не було, так і немає. Депутатку підтримали і її колеги.
По справах я виїхала десь о 8 годині, вже було темно. І коли на мене їдуть 4 мотоцикліста, це був просто жах.
Ми кожну сесію виділяємо гроші на поліцію, на утримання там якесь, на дахи, на все. То, що твориться, це просто жахіття. Ви розумієте, мені хотілося припаркуватись і пойти взяти ножик, поколоть колеса.
А є рішення виконкому, є рішення виконкому плювати поліції нашій на рішення виконкому, на те, що вони повинні робити, розумієте?
Що це таке? Що це таке? Значить, на сесію визвати начальника поліції і категоричній формі задати йому це питання.
Підтримую на 100%.
В якому стані ці люди їздять на мотоциклах? Вони стоять біля ларьків з бутилками, що в них в руках, я не знаю. Потім вони на величезній швидкості, мабуть, з такими очима їдуть. Куди воно їде? До гріха недалеко.
Лавочки всі поломані, фонарі побиті. Це хто? Депутати зробили, чи міський голова, чи комунальні служби.
Всі ж обвиняють депутатів або міського голову.
Я підходжу, стоїть група молодиків. Мабуть, у нетверезому стані не принюхувався до них. Стоїть з молотком, б'є по лавочці. Я підходжу і кажу, що ти робиш? Вони раз його, та в мене нічого нема. На сесії представника поліції.
Поліції не надамо, коли не наведуть лад у місті, коли вони не запитають права цих дітей, є у них права на керування автомобільним цим транспортом. А вони сидять, я бачу, що вони роблять.
Вона повинна патрулювати.
Вони сидять, кофе п'ють, на заправках кофе п'ють, біля ларьків кофе п'ють.
Да. Вона повинна патрулювати місто.
Дівчата і хлопці.
Патрульна поліція зараз їздить на машині, вони
32 посмішка і все.
А нічого не зробиться, якщо вони пішочком пройдуть.
пішком не пройдуть. Оце ж про це.
100 метрів.
Я передам.
Після жвавого обговорення даного питання депутати дійшли висновку, що тільки після пояснень начальника відділу поліції щодо проведеної роботи по забезпеченню правопорядку в місті, народними обранцями буде прийнято рішення про виділення 450 тисяч гривень для потреб поліціянтів. Наразі в Україні і на Сумщині, зокрема, існує високий ризик виникнення спалаху кору. Про це на брифінгу розповіли експерти галузі охорони здоров'я області. За їх даними, на початок вересня на території області щеплено лише 25% від загальної кількості дитячого населення, яке потребує вакцинації. Є батьки, яких більше 55%, що свідомо відмовляються вакцинувати дітей проти кору. Наразі близько 2,5 тисяч дитячого населення Сумщини потребують щеплення від кору, що зведе до мінімуму можливість виникнення спалаху небезпечного інфекційного захворювання. Медики попереджають, що епідускладнення, пов'язані з цією інфекцією, мають циклічний характер і відбуваються в Україні кожні 4-5 років. Попередній спалах кору стався у 2017-2019 роках, мав високу інтенсивність епідемічного процесу, а захворюваність набрала великих масштабів.
На сьогоднішній день ми вступили іменно в ту можливість, що у нас можливі спалахи або можливі захворювання. І цьому ще допомогло те, що у нас дещо знизився рівень щеплюваності при пандемії Коронавіруса. І крім того, ми знаходимося вже другий рік, будемо в стані війни. Тобто ці, так сказати, два фактори дуже впливають на будь-який, будемо говорити, наш аспект нашої діяльності, і в тому числі на щеплення. Тобто в нас завжди є можливість підйому захворюваності на кір. І це дає нам, це підтверджують наші показники, те, що у нас за останній рік, за минулий рік було вже 8 невеликих мікроспалахів на території України. Слава Богу, що на території Сумської області захворюваність поки що не зареєстрована, хоча були підозри.
Запобігти негативному сценарію розвитку подій можуть виключно профілактичні щеплення, адже, за словами фахівців, ліків від кору не існує.
За останні роки в нас, не дивлячись на коронавірус, у нас було не менше 90% дітей щеплених проти кору, паротиту і краснухи. Тобто Сумська область завжди була в одним із лідерів в тому, що в нас завжди була сама низька захворюваність при спалаховій чи епідемічній захворюваності. Однак ми провели на сьогоднішній день невеличку верифікацію в квітні місяці, і ми побачили, що у нас є 2,5 тисячі дітей, які зовсім не щеплені. Це, казалось би, мізер, однак 2,5 тисячі дітей – це ті діти, які мають, по суті діла, десь в зоні евакуації, не суть важно, чи на території України, чи за її межами. Однак деяка частина цих дітей, батьки відносяться до категорії тих, що проти, будемо говорити, профілактичних щеплень, от, і вірять всьому тому, що написано в інтернеті, а не вірять своєму лікарю.
Зараз в області триває всеукраїнська наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору, епідемічного паротиту та краснухи. Щеплення проти кору проводяться дітям у віці від 2 до 17 років, які взагалі пропустили вакцинацію або отримали тільки одну дозу вакцини. В нашому ж місті вакцинують дітей 1-6 років, які пропустили щеплення згідно з відповідним календарем.
Вірус кору, він поза межами організму хворої людини знаходиться активний 2 години. Тобто ми можемо інфікуватися, заразитися захворюванням без безпосереднього контакту з хворою людиною. Хвора людина побула в приміщенні, пішла або в міському транспорті, а потім дитина там побула протягом 2 годин і може захворіти. Якщо ми дитину вакцинували, це не значить, що дитина не буде хворіти.
Це значить, що дитина не буде мати ускладнень. Якщо вона захворіє, то перенесе захворювання в легкій формі.
У дітей кір перебігає зазвичай у легкій або середньотяжкій формі. Проте є значний відсоток і тяжкого перебігу хвороби, зауважує лікарка. Летальні випадки можуть статися від пневмонії, менінгоенцефаліту або підгострого склеротуючого енцефаліту, викликаних ускладненнями від кору.
У нас в громаді багато дітей внутрішньопереміщених, які теж там терміни були змінені, діти не вакцинувалися в зв'язку з цими подіями в нашій державі, тому ми дуже велику увагу приділяємо саме цьому контингенту населення. Деякі у нас вже задекларовані, з тими легше нам працювати, бо ми вже їх держимо на контролі. А є ж такі батьки, які переїхали, ще діточок до нас не задекларували, вони ще там, бо ми їх і не знаємо. Тому якщо батьки нас побачать, почують, то, будь ласка, зверніться до амбулаторії, до лікаря, щоб подивитися вакцинальний статус дитини, щоб ми могли, може, наразі вашій дитині потрібна вакцинація саме в даний час.
Тож, аби не накликати на свою дитину велику біду, вчасно робіть їй потрібні щеплення. Це не тільки збереже ваші нерви і здоров'я вашої дитини, але й виключить можливість розповсюдження підступної інфекції територією України. Майже 4 мільйони на підтримку сил оборони, 300 тисяч гривень на зарплату медикам дитячої лікарні. Під час чергового сесійного засідання депутати Шосткинської міської ради ухвалили ряд бюджетних рішень. Подробиці дивіться далі.
Під час чергового сесійного засідання, яке відбулося 15 вересня, депутати Шосткинської міської ради ухвалили ряд бюджетних рішень.
Відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про внесення змін до обласного бюджету Сумської області на 2023 рік від 12.09.23 року за номером 407 ОД бюджету Шосткинської міської територіальної громади надано субвенцію з місцевого бюджету на проєктування, відновлення, будівництво, модернізацію, облаштування, ремонт об'єктів будівництва громадського призначення, соціальної сфери, культурної спадщини, житлово-комунального господарства, інших об'єктів, що мають вплив на життєдіяльність населення за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі 33 мільйона 762,3 тисячі гривень. Ці кошти підуть на капітальний ремонт будівель КНП «Шосткинська дитяча лікарня». Як ви знаєте, ми вже передбачили співфінансування відсотково це 30%, а в сумарній сумі це 14 мільйонів 593,5 тисяч гривень.
Це великий проєкт, який планується реалізовувати на нашій території, притом його треба реалізувати в цьому році. Таке стоїть завдання. Тому після прийняття рішення буде оголошена тендерна процедура і відповідна робота планується залучення практично всіх будівельників міста до цього об'єкту.
Ось такі підходи, я прошу вас прийняти таке рішення.
Також начальниця управління фінансів озвучила рішення про виділення коштів з місцевого бюджету для підтримки сил оборони.
Пропонуємо збільшити видатки на підтримку сил оборони, збільшити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі 3 мільйона 825 тисяч гривень. І це буде направлено кошти на будівництво модульної котельні і модернізацію системи опалення в тих приміщеннях, де зараз йде дислокація цієї частини.
Також було запропоновано збільшити видатки на галузь медицини, а саме передати кошти на капремонт Чапліївської амбулаторії.
По КНП «Первинна медична санітарна допомога» в сумі 2 мільйона 320 тисяч гривень, те, що вчора обговорювалося на комісіях, в повному обсязі закладуємо кошти на поточний ремонт системи опалення в Чапліївці і приміщень амбулаторій в селі Чапліївка.
Вирішили цей об'єкт повністю профінансувати. Це буде пункт для переселенців, які будуть ну, вже почали переселятися, в тому числі із 5-кілометрової зони з кордону з Російською Федерацією, де буде опалення на твердому паливі і таке інше. Да.
Окрім того, було виділено кошти на забезпечення заробітної плати медикам громади.
По дитячій лікарні направити 500 тисяч гривень для виплати заробітної плати і по стоматполіклініці 280 тисяч на оплату стоматологічних послуг для пільгової категорії населення.
Як результат, депутати ухвалили зміни до бюджету громади. Крім того, виділивши кошти для дооблаштування пунктів незламності та придбання деревини для сімей загиблих захисників.
Дякую, прийнято.
Ще один залізний кінь на підтримку мобільності військових України. Позашляховик «Нісан» вирушив на передову до героїв, які стоять на східних рубежах нашої батьківщини. Загалом вже 8 автівок волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» передали для захисників України. Зараз збирають кошти, аби придбати наступний.
Днями волонтерський центр «Шостка Добро» передав військовим військової частини 3033 документи та ключі від позашляховика «Нісана». Це вже восьма машина, яку волонтери цього центру придбали для українських захисників. 25 тисяч на автівку зібрали у межах акції «Безпрограшна благодійність», яка була приурочена до Дня знань. Ще 8 тисяч 244 гривні передали центру педагоги та учні школи номер 4. Їх зібрали під час акції «1 вересня без квітів». Решта – це донати шосткинців, в тому числі і тих, хто живе у різних містах України та за її межами.
Знаємо, як вам важко, і тому ми тил обов'язково не можемо скласти руки, а ми дійсно хочемо, щоб ви були захищені хоча б із нашої сторони.
Бажаємо вам успіхів, звичайно, здоров'я, витримки і великої енергії.
Слава Україні!
Героям слава!
Крім того, до військових поїхав прапор перемоги з підписами від волонтерського центру, аби підтримати наших захисників. Волонтери висловлюють вдячність за підтримку і вже збирають гроші на ще один пікап, який прямує до України.
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами. Бажаю вам всього найкращого і спокійних вихідних. Побачимось.